Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про приклад використання технології Zero-Knowledge в такій галузі, як освітня. Я вважаю, що в освітній галузі це дуже важливо, адже наша вся система освітня не тільки в нас в Україні, а й загалом за кордоном є, я вважаю, що є такою застарілою і вона потребує якоїсь модернізації. Ще навіть з 2005 року по теперішній час є статистика, що скомпрометовано близько 32 мільйонів записів. Тобто, чи це був документ скомпрометований, чи якісь дані про вищу освіту, чи загалом про освіту. І це дуже вражаючий показник. І з цим потрібно щось дійсно робити. Я вважаю, що технологія нульового розголошення, тобто технологія Zero-Knowledge, зможе дійсно докорінно змінити цю галузь і змінити цю статистику в кращий бік. Отже, яким же чином технологія доказу з нульовим розголошенням може допомогти освітній галузі розвинутися? Наприклад, уявимо ситуацію, що ви там здобували вищу освіту довгі там 4-5 років, платили за це великі гроші. І ясне діло, що ніхто не хоче, щоб його дані були скомпрометовані, чи щоб щось взагалі сталося з його там документами про вищу освіту і так далі. І уявимо ситуацію, що, наприклад, ви хочете влаштуватися на роботу. З одної сторони є роботодавець, з іншої сторони ви. І, наприклад, роботодавцю необхідно знати, чи маєте ви вищу освіту, чи не маєте. І за допомогою цієї технології Zero-Knowledge роботодавець зможе отримати чітку відповідь так або ні. Тобто, чи маєте ви вищу освіту, чи не маєте ви вищу освіту, і зайвої ніякої іншої інформації він не отримає. Це добре і для нього, адже він отримає чітку відповідь і буде впевнений у своєму потенційному працівнику, і добре для вас, адже ви не висвітлюєте якусь свою зайву інформацію про себе. Або можемо уявити ситуацію, що роботодавцю потрібно знати, чи пройшли ви якийсь там певний курс дисципліни, яка необхідна саме в цій галузі, в цій роботі. Але ви, наприклад, не хочете, щоб роботодавець бачив ваш цілий додаток, тобто там же ж прописана і форма навчання, денна, заочна, чи ви були контрактником, чи державником, і загалом різна така інформація. І от за допомогою технології Zero-Knowledge роботодавець зможе отримати чітку інформацію про те, що ви пройшли, прочитали вам такий курс навчальної дисципліни, назва така, то кількість годин, ви отримали там бал відмінно. І це буде дуже важливо для роботодавця і для вас, адже ви не висвітлите якоїсь своєї зайвої інформації. Я вважаю, що саме ця технологія зможе докорінно змінити освітню галузь, і ми будемо все менше і менше бачити приклади скомпрометованості документів, підроблення документів і висвітлення якоїсь інформації про студентів, вступників загалом третім лицям. Отже, всім дякую за перегляд.